Густий дим застелив околиці та крайні вулиці селища, зокрема й вулиця Польова. Горить місцеве стихійне сміттєзвалище. Це не вперше рятувальники їдуть саме на гасіння цього несанкціонованого сміттєзвалища. На початку травня цього року тут уже палало 3 дні.
Знову горить місцеве сміттєзвалище, це все чорне. Це вже сьогоднішня пожежа.
Вгамовують пожежу дві бригади рятувальників – 57-ма Петропавлівська та 47-ма Першотравенська. Сильний вітер ускладнює боротьбу з пожежею, яка розгорнулася на цілий гектар землі. Вогонь приборкали, але гарантій того, що знову горітиме, немає. На території Петропавлівки немає офіційного сміттєзвалища. Ця територія, яка заполонилася роками сміттям, не санкціонована. Але купи сміття тут лише зростають. Певно, що табличка з написом «Сміття викидати заборонено», ведеться відеоспостереження, нікого не лякає. Проблемне питання сміттєзвалищ у селищі наш тижневик піднімав неодноразово. Щорічно, напевно, ми говоримо про цю проблему, яка ніяк не вирішується і безконтрольно виникають ось такі стихійні сміттєзвалища. Воно, до речі, в селище не одне.